Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Перше я не хочу, за Санта поставлю. Jingle bell, jingle bell, jingle bell.
Дай мне, я покажу твой.
Йо, все ставимо.
Это твой, твой.
Добре. Не кричи. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Сойка, не ори. Jingle bell, jingle bell, Jesus, Соля, положи, не кричи.
Я подивлюсь, я побачу.
Сойка, що ти? Ну, виходь. Так, всі виходимо, звідси виходимо, всі виходимо.
Мам, ти нічого не бачиш?
Christmas, Merry. Добрий день. Пам-пам. Очі. Ось Сойка, ось я. Почекайте, я знаю, як вас гарно показати. От, коротше, Соленька. Щоб ви понимали, я ще в цьому ходила, і мені так нравилось. А тепер, Солька, покажу себе. Красота просто. Дід Мороз. Так от, е, я зараз переключаю кадр, де ми вже починаємо їсти і десять годин починається. Давайте. І Солька. Прикольно. Я Jingle Bells тепер.
Эй, Снегурочка.
Ой. Снігу... Я, Христина, ти зараз поймеш. Я Снігурочка вам, здрасте. <clears throat> Вас всіх на части. Скука.
Типа дивлю... Ой. Короче, щось типа дивлюсь зі шоу. Короче, дівчачий квартал. І накриваємо на стіл. Угу. Щоб ви понімали, одинадцять нуль нуль. М. Чуть я впала.
Почекай, яка нуля ноля?
нуль нуль.
Звідти
Так що нуль нуль. Так, е, е, кстати, кстати, я вас включу, коли е, будемо сідати за стіл і будемо празднувати. Не знаю, чи ви чули, окей.
Які перемагають цю війну, здобувають знання онлайн і навіть у підземних школах, виграють світові наукові олімпіади, збирають кошти для нашої армії, вигадують технічні рішення, що допомагають нашій обороні. Ви фантастичне покоління. Ось за кого ми боремось. Ось кого передусім захищають наші герої. Наші воїни, хто тримається сам і тримає на своїх плечах незалежність, там, де воля і доблесть б'ються щодня.
одинадцять сорок п'ять.
І зараз, у цю новорічну ніч, на всіх наших напрямках, на всіх, на сході, де зараз дуже, дуже важко і дуже непросто, а пожартував, так то ж не просто люди, вони ракети. І знаєте, в цей момент мені, мені стало соромно як громадянину, що з дев'яностих років держава не
Бери, давайте я вам води наляю.
Так мені.
помічала таких наших людей. І я пишаюсь, коли весь рік зустрічаю з ними і чую, вони щасливі, що потрібні Україні.
Тільки так само, як і Маші.
І що Україна знову будує своє, свої ракети. І вперше робить понад мільйон Б П Л А за рік. Змушує ворога вчити українську.
Тихо.
Солі, я наляю чаю, бля, тобі
Паляниця, пекло.
Все, все.
захочеш. Я того взяв дві бутилки, а не одну, блядь.
Змушує тремтіти від слів Нептун, Сапсан. Все це наші ракети.
Пап, там три бутилки.
Українські. Гор, Вампір, Колібрі, Камік, Лютий, Хевішот, Фаєрпоінт.
М.
Все це наші дрони українські. І все це наші простими
Мам, можу заїсти?
Є чи ні?
американцями, усіма,
Да.
Їдять, бачиш, все нормально.
хто нас підтримує в Європі, світі.
Я думав, я просто на помацки їх е, цей.
У цих багатьох і у різних
Ну нічого, нормально.
Що, блін, за старий Новий рік.
розмовах завжди була Єдність у головному.
Да.
Щоб новому було все.
Путін cannot win.
Окей.
Ну.
Мама, с тобой не чокнулась.
Ukraine will prevail.
Давай.
Путін не має виграти. Україна переможе. Я дякую всім американцям за те, що ці слова доводили
Ну.
Ясно.
справу. Я не маю сумніву, що
Ну, з утра так, знаєш ти.
Олег, мовчи.
новий американський
<laughs> Ти, ти теж подумала, да?
Газіровочка така, знаєш.
принести мир та покласти край путінській агресії.
Ні, я не про це подумала.
Розуміє, що перше
Ну, дуже м'яке. Вот прям вообще.
Ну, має свою кислоту таку, знаєш.
Да, я, Олег, я знаю, що ти не любиш кислоту. Ти терпіть її не можеш. Ну, мені подобається іменно кислі вина.
При... Так, я, я скільки е, я просто, ну, іспитував на різних продуктах. Перший глоток.
Дай Боже, не буде.
завжди вони дивляться
Я Олегу казала, я люблю, от е, Белла Аркадівна вгощала мене кошерним вином.
Да, охор.
От воно теж, воно теж от є- має цю кислоту, яка... Я люблю пити вино, от я його випила, да, і мене не передьорнуло. А от від того солодкого аж
Так, треба було більше. А, я переживав, що я пересилив.
як на полі бою,
У мене є вже салат конкурент олів'є.
М.
Це оце, блін. Наскільки він мені нравиться, він такий кисловатий, знаєш, і він мені, блін.
Ще паралельно можна, ну, греческий салат. Дуже простий і, і дуже ефектний. Але єдине, що якщо ти любиш оливки.
ні.
Кстати,
Ні, я люблю ті олівки, що такі, знаєш, вони.
кстати, в мене ж три банки оливок стоїть.
В'ялі.
Олівки ті такі, знаєш, які були, які ці, такі як сода.
В'ялі. Ну що, не йде?
Мам, я коза.
Їж.
Це факт.
Кафе.
Да-да, а потім ти уйдеш, а вони давай.
Ну, там ж багато пішли за счет процентів від їхніх років. Які хочете. Такі попроще, отакі якісь мажорні і отакі темні.
Камінь.
А?
<laughs>
А? Не знаю, це е, ну, самі дорожчі з них. З них.
Давай я
Камінь.
Оля, бачиш, знаєш, тайм.
Руку, блін, взагалі сховай.
Там, <clears throat> там є кредити, які нам треба буде віддавати, але большинство із того, що вони дають, їх не треба буде віддавати.
Папа, убери свою це що зробили?
Це вилка, така, що чистенька, то есть, щоб тобі скільки там.
Я забув, що в мене олівки. Я ж три вида купив.
Ти
Ні, фу.
Вони не їдяться.
Це Іу.
А то наш ти сказала, що темно.
Не знаю. Так.
Скажи, понравилось по
Вот сказала, тепер їж.
Три хвилини.
Вона понравилась, їй понравилось по цвету.
Ще три хвилини.
Костя, Костя, це нас папа.
Чи чистенька зробила.
Ні, ні.
Давай я ще я постав.
Па. Па.
Давай, добавляй.
Па.
Що в нас, да?
Давай.
Це бургери.
Героям слава.
М.
Давай бігом мажемо.
Давай, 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 давай.
Що?
Сюди.
Все.
Да, давай.
З Новим роком.
З Новим роком.
З Новим роком.
Мама.
Давайте, що я не буду зробити. Ну що?
І сильні. І сильні. Макс в первую очередь касается. Мы языки. А меня выключили.
Всі канали.
А нас ніяк не можуть вивчити.
Нас, нас, нас.
Донецький, Луганський, да?
Да. Та не тільки Донецьк і Луганськ. Саме більше
Мама, давай.
колупає то, що приїжджають з Києва, понімаєш, і е, питаються себе щось строїти.
Е, ти, може, бачила, я заходив пиво, пиво пацанчик такий молодий. Такий весь по собі, він сам з Донецька. Вони переїхали сюди, біженці, говорять, блядь, розбили все. Нам, нам туди, коротше, смислу нема вертатися, вони роблять війська, він і батько. Бо розбили, говорить, все, що, блін, що нажили, блін, коротше, в хлам.
Та не лише.
І це вас зараз говорить тут. І він е, це, і вони всі, всі прекрасно знають, звідки вони, розумієш? Він приходить, старається по-українськи, знаєш, говорити. Да, там десь не без того десь слова, це для нього ніхто не говорить ніяких пред'яв, говорить, слухай.
Да.
Ти говори собі, тобі легше говорити на рус, по-русскому, говори собі по-русски.
Мама, я думаю, що взяти? Все. Эту штуку я не буду.
Ні.
О, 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 о.
Це коли начало війни, як росіяни, пересікаючи через Молдавію, і під'їхали до Ельфа.
Угу.
А вже це було десь дня три, чотири вже як. двадцять четверте, п'яте, шосте, десь, десь число сьоме, восьме десь було.
І так пиши, щоб розчитуй, щоб ще першого числа Ага, першого числа не виходити.
Не чули?
Першого не виходити.
Коли Ельфа стали, і ці в машині георгіївська лента, і зайшли в магазин.
О!
Щоб третього просто вийти, знаєш, це провітритися так.
З ленточку.
Там я, дум... там я думав, що вб'ють. То хлопці говорять, бля, це... Я тільки прийшов буквально, коли зайшли, це...
Просто хочеш?
Не.
Мама, що пити дальше будемо? Що ми будемо пити? Давай, що будемо пити? Какао чи пепсі?
Нічого.
Ладно.
Так, олів'єшка.
Ой, я ліжку.
Ах, так гарно вас поставити. Потім було, що я їм.
За святом.
М. М. М.
Їж, Маша, їж.
Всі дзвонять.
Угу.
Угу, угу. З Новим роком.
Алло. Алло, з Новим роком.
Добрий вечір, з Новим роком.
З Новим роком.
Спасибо, спасибо вам тоже. Ви що там?
По большому счету можно ж поменяться, правильно? Можно ж там замену найти. По большому счету надо сначала работу найти.
Да, да. Константин, з Новим роком.
Папа, папа. Папа, папа, покажи меня.
Чекай, бо Соля хоче, щоб її показали. Ти що думаєш, це все так просто? З новим, з новим, вас теж, ма.
З Новим роком. З Новим роком.
Ти мене колись точно задушиш.
Ні.
Ні, та ми тільки на дому сіли.
Да. Тільки нову їсти.
Таня теж є.
Алло.
Вас теж.
А що тебе щось не видно фотографії?
Я, звісно, розумію, що ви ну, трошки старше за нас, але чому ви так дивно підходите до святкування Нового року?
Та ми тільки сіли. Я да як тільки що?
Вже є.
Я тільки що перед цим.
Дивись акуратно, бо тут тарілка стоїть.
Їсть поки.
На-на-на-на. Те-те-те.
Да, да.
Папа.
Та й поки що до чого. Ви що, теж там? Ви ж давно сидите? А вон дивимося квартал жіночий.
Па.
Та ж почекай, Соля.
Мам.
Клади до себе. А, а, а я тут, а я тут, а я тут шкіри об...
Можна.
Йожик буде.
Да, так що таке.
На. А що мені?
Головне, я так ноги ті жарив, шкуру вис- ви- висушував, а в них сні... а в них шкуру знімають і не їдять.
Вони мені віддаються, вони.
Да. Ай. Папа, ти що?
Мені дуже прикро, але він помер.
Так що таке.
Папа, давай попробуй.
Угу. Добре, все, з Новим роком. Вітаємо вас. Все. Вечеряйте.
Я вибачаюся, але хом'ячки стільки не живуть.
Що я не знаю?
Живуть, якщо за ними доглядати так, як доглядаю я.
Угу. Все, да,
З Новим роком.
Я щоб теж був здоровий.
спасибо, спасибо.
Хом'ячний лікар! Де Олександра Вікторовна?
Да, давай, пока.
Олександра Вікторовна, тут до вас.
О, Марго, я дуже перепрошую, що одразу вас не прийняла, там просто у
Бабан треба штуку.
Єгипетський фараон.
саламандри страшний гастрит. <laughs> Що сталося? Вона каже, що Джонік помер. Боже, яка дурня. Вона стажерка, що ви її слухаєте?
Я перепрошую, Олександра Вікторівна, але пані каже, що хомячку сорок шість років, а так не буває.
Катінька, сучасна медицина дивує. Ви слухайте, ці малолетки тільки у цих своїх сосалках одноразках розбираються. Марго, не хвилюйтесь. Ми, як і завжди, вилікуємо вашого Джоні всього за тисячу доларів.
Тисяча доларів?
Так. Ну, зазвичай це коштує дві тисячі. Але Марго наша постійна клієнтка, Джоні наш постійний пацієнт, тому ми робимо знижечку. Олександра Вікторовна, зробіть все, що можете. Ви знаєте, будь-які гроші, будь-які. Ну, до чого тут гроші? Ви знаєте, це моє покликання, це мій обов'язок не лише як лікаря, а мій дід лікував Джоні. Мій батько лікував Джоні, і тепер настала моя черга. Джоні! Ви знаєте, а я не хочу, щоб він помер через два дні, в нього день народження.
Хомяк.
Ой, боже, серйозно? Да. Значить, я вже замовила готель «Хаят». Будуть виступати Маша Кондратенко і Монатік. Ну, ви розумієте, всі, хто за розміром не більше, ніж Джонні. Щоб у нього не було депресії. Ви теж запрошені. Дякую. Так, ну, тоді, що ми витрачаємо час? Давайте скоріше реанімувати Джоні. Марго, ви знаєте правила. Залиште операційну. Ви знаєте правила. Залиште. Джоні, дихай! Дихай, Джоні! Дихай! Дихай.
Джоні! Ви що?
А все.
Яке Джоні? Сосну влупилась?
Та почекайте, ви обіцяли його врятувати, йому ж сорок шість років.
Відпочинь.
Ти прикалуєшся? Не існує сорокашестирічних хом'яків. Я просто кожного разу нового купую, а кажу, що лікую.
Я буду робити мені папа. Папа, ще раз.
Е, пошукай нового в шухляді з хом'яками.
Там пусто.
В сенсі?
Пусто.
Блін, як невчасно закінчуються хом'яки. На гроші? Дуй в зоомагазин на перший поверх. Візьми два, три, ні, краще десять. Десять кілограм хом'яків.
А, а на що так багато?
Вони мруть, як мухи. Ну, що стоїш?
Я перепрошую, але вам нормально так брехати пацієнту в обличчя?
Дорогенька, а ти помітила, що в нашій клініці я єдиний ветеринар з вінірами?
Помітила. Така справа, я коли Джоні вініри ставила, вирішила і
Мама, а буде куточки чи
Заберемо.
собі зробити. Упс. А ти мою Ауді бачила?
Угу, опять S-Line Edition. Бачила.
салатик? Папа, насипи салатик.
Налікувала конкретно цього хомячка.
Ну, а вам, вам не соромно взагалі? Ну вона ж в це все вірить.
Дорогенька, ти або вмикайся в гру, або ти будеш до кінця життя собак кліщів діставати, а з котів яєчка.
А знаєте, Олександра Вікторовна, а вмієте ви переконувати? <laughs> Є у вас такий дар. Піду шукати хомячків.
Так, мені треба ще одного такого Джоні і квартиру більше, ніж у Гордона.
Мама, нормально я накидала?
Конечно.
Марго, Марго, що ви робите? Ви знаєте, вам не можна. Тут в Ауді, тобто в Джоні клапан сердечний, він...
Папа, я спеціально накидала так, щоб
Знаю, знаю,
Маша, ну
довго.
але шаріте.
візьми ту біду.
А, ні, ні, я думаю, це раз це не настільки серйозно, тим паче хом'якологія зараз дуже розвинена.
І не настільки серйозно, що треба чартером замовляти з Абу-Дабі всесвітньо відомого доктора хом'ячих наук, доктора Айльболіта.
Ага. Ні, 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 цього разу не треба. Я обіцяю вам вилікувати Джоні тут і зараз. Але єдине, що після операції, звісно, йому треба буде зміна клімату.
Дуже розумна людина.
Ну, звісно, під наглядом лікаря.
Знову в Норвегію?
Ну, ну тут логічно, бо
Там зараз холодно. Ой, це у вас Гуччі? Гуччі. На Балі. Знаєте, там такий клімат, от, ну, науково доказано, що...
Ані слова більше, я вже замовляю вам два квиточки на Балі і віллу з басейном.
Ви ж знаєте, як Джоні любить плавати кролем. Я бачу, повернулась моя помічниця Марго, ви знаєте правила. Будь ласка, залиште кабінет. Це, ну... Жодного сірого.
Ага, сказали, що на минулому тижні всі скінчились.
Е, ну нічого. Слухай, я стільки раз їх міняла, що я не пам'ятаю, як виглядав оригінальний Джоні.
Так, і що
Може, Джоні це взагалі морська свинка? Оце.
а що будемо робити?
Нічого, розберемося якось. Марго, заходьте, заходьте.
Ще на салатика накидати.
Так, швидко.
Що що?
Марго, все набагато гірше, ніж я думала.
Що один ще?
Джоні потрібно термінове переливання крові. Але в нього дуже рідкісна група крові. Я...
Будь ласка, зробіть що-небудь, зробіть. Ви ж пам'ятаєте будь-які кошти, Олександра Вікторовна.
Я не, я не обіцяю, я, я секунду. Алло? Обласний центр переливання хом'ячого.
Крові? Тамара Васильівна, це я.
Хомячою.
Тамара Васильівна, а чи не могли би ви за старою дружбою відлити мені грам шість-сім хомячої крові?
А, щука, мама, щука.
Женська група. Резус плюс-мінус.
Щука.
Я розумію, що
Тихо.
Тихо.
я, я розумію, що це не безкоштовно.
Так.
О, тисяча доларів! Тисяча доларів! Ми, ми згодні. За грам, за грам. Так, так, так. Тамара Васильівна, давайте. Тамарочка Васильівна, Томочка! Я ваш боржник. Все, цьомки. Ні, ви перша. Ви... Так, все, Тамара Васильівна. Фух, ну мимра. Ледве вивела. У них зараз просто один шановний хом'як лежить з такою самою рідкісною групою крові. Він під робот-пилосос попав. Вся клініка на вухах.
Так, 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 і ми зараз будемо чекати, нам дроном передадуть кров у віконечко, і ми одразу почнемо операцію. Тому, будь ласка, виходьте.
Кетчуп? Зви?
Марго, можете заходити. Так швидко. Та скільки там той крові потрібно. Ми вон більше наляпали.
Марго, у мене чудові новини. Ми вилікували вашого Джоні.
Ой, ура!
Це не Джоні. До речі, ми забули вам сказати, під час операції ми помітили в нього важку хворобу ковід хутра.
Е, так, і тому нам довелося пересадити йому хутро.
І бонусом ми перевірили його мозок. Так, реально? Абсолютно.
Абсолютно реально наші німецькі колеги спеціально для Джоні винайшли хом'яче ем ер те.
А можна йти?
Отак от.
Можна.
Коротше, мозок у нього абсолютно здоровий. Думає він зараз про горішки, про вас, про секс хом'ячиху. Коротше, абсолютно нормальні думки здорового хом'ячка.
От бачите, як швидко вчаться стажерки в гарних руках.
Я Костю.
Да, особливо, коли тобі за перший день стажерства платять п'ятсот доларів.
Я сказав.
п'ятсот?
Я тепер теж дуже переживаю за Джоні.
А, спасибо. Спасибо, я уже руки помыла.
Тож ми вдвох переживаємо за Джоні, але довше і більше.
Перший день стажерства.
Це за операцію, за переливання крові.
Дякую.
Ой, а ви не бачили, у Джоні у лівому вушці була сережка, шість карат, діамант. Ні, не бачили.
Ем, тупанули.
Діамант.
Шість карат, так?
А, ми ж її зняли, коли робили ем ер те.
Точно.
Закотилася, напевно, десь.
Слухайте, Олександрина, ви пошукайте десь, а я сміття викину.
Ха-ха-ха, Катенька, я хоч і лікар, але я не горда, я викину.
Я викину.
Я викину.
Я викину.
Да, я не гордий вик.
Вау!
Гепаргін – допомога при інтоксикації. Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію. Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму. Відтепер ще й стійка.
Так от, ребят, з останнього відео, яке набрав ого-го, пройшов уже цілий рік. Цілий рік. Да. Незамітно, як час летить. І ми тут. Ура! Вот. Ребята, пройшов вже цілий рік з прошлого новорочного відео, де я написала "Ура! дві тисячі двадцять четвертий рік". А зараз оп, двадцять п'ятий.
дві тисячі двадцять п'ятий.
Ой, я зараз зайду для вас коментарій. Ой, і сейчас минуту. О, перше січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Да. І, ребята, забу, э, чуть не забула. Побажання. Самого, всё- самого хорошого м, вам.
Вам. Самого хорошого, самого лучшого, і щоб цей рік пройшов без війн всяких.
Да. А, так.
З Новим роком.
Рано, Соля, рано. По тексту действуй, по тексту. І цей рік лично для мене був дуже тяжкий.
Мені тоже. И вообще четыре самое счастливое число.
<clears throat> Да. Не знаю, як у вас, но в мене рік був не дуже тяжкий рік. Сподіваюсь, наступний дві тисячі двадцять п'ятий буде кращий. А з вами я прощаюсь, бо мені ще сьогодні це монтувати відео. Всім пока, всім пока.
Спасибо, всем пока.
З вами сьогодні були ми.
З вами сьогодні були ми.